Швидке просування до миру можливе. Готуємо практичні пропозиції. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Наступного тижня, в понеділок, запланований мій візит у Саудівську Аравію для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами, каже президент України. Україна найбільше зацікавлена в мирі, підсумовує він. А Трамп розмріявся. Було б чудово, якби всі позбулися своєї ядерної зброї, адже її сила божевільна. Небагато лишилося, Україну вже заставили. Тепер би ще самі збулися, та й був би миру мир. Я знаю, що Росія і ми безумовно мають найбільше. Китай матиме рівну суму протягом чотирьох-п'яти років. Було б чудово, якби ми всі могли денуклізуватися.